Без облаштованої прибудинкової території і стабільного електро- та водопостачання. У таких умовах вже 5 років змушені жити мешканці ЖК «Золота підкова», що на Соборній.
У нас цікава ситуація, тому що в нас біля будинку жодного благоустрою, немає ні дитячого майданчика. З Соборної, якщо ви проїжджаєте поряд, ви бачите зарості. Найважливіше, що нас цікавить, це світло. У нас будинок зданий в експлуатацію, як я повторюю, у 2017 році, але ми не підключені за постійною схемою електропостачання.
На додачу до цього, нещодавно мешканцям житлового комплексу стало відомо, що у них може з'явитись ще одна проблема. Мовляв, у декількох метрах від вікон їхнього будинку планують звести нову багатоповерхівку. Ця звістка людей неабияк обурила, адже сподівались, що на цьому місці з'явиться спортивний майданчик для дітей.
Мешканці переживають про те, що якщо збудується новий будинок, і як він взагалі там має поміститися, і як вони мають там бути підключені, і чи це є правомірним, тому що є генеральний план міста, і саме на тій ділянці має бути футбольне поле. Але з ініціативою нашою ми пропонуємо, щоб було бомбосховище і футбольне поле. Чому бомбосховище? Тому що Ювілейний активно забудовується, дуже багато новобудов, ось, а бомбосховища в нас немає. Найближче, якщо я не помиляюся, в парку «Хімік».
Ця земельна ділянка перебуває в оренді в управлінні капітального будівництва Рівного. Тож ймовірність появи нового будинку прямо у них перед носом, на думку місцевих жителів, досить висока. Побоюючись, що це таки станеться, люди звернулись до міських обранців, аби ті повпливали на ситуацію. І людей таки почули. 10 серпня на сесію Рівнеради винесли проєкт рішення, щоб скасувати оренду земельної ділянки, на якій планується будівництво. Під час засідання депутат цього округу Святослав Стельмащук закликав колег підтримати проєкт рішення, бо ж в іншому разі будівництву нічого не зможе завадити.
Колеги, пропозиція припинити право користування, право оренди УКБ, щоб ця ділянка була в місті і ми могли виділяти кошти там навіть на той самий дитячий майданчик. І в подальшому виділяти цю ділянку під їхнє ОСББ, яке буде новостворене. Просто якщо ми не припинимо, то УКБ там договір з правом суборенди, і вони на свій розсуд можуть додати цю земельну ділянку далі для забудови.
Розірвання договору оренди землі підтримало 33 міських обранці. Завдяки цьому у людей з'явилась надія, що замість ще однієї багатоповерхівки прямо перед носом у дворі з'явиться спортивний майданчик, а разом з тим і благоустрій, на який вони чекають вже п'ятий рік. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук та Артем Шаула, телеканал ITV.